Вітаю на каналі Математика це просто. Розглянемо сьогодні таку задачку за 5 клас. У нас є три кошики і в них є сливи. Сказано, що в першому та другому кошику 8,1725 кг слив, у другому та третьому 7,1925 кг слив. І в трьох кошиках 11,325 кг слив. Завдання знайти, скільки слив у кожному кошику. Отже, розпочинаємо. Перша дія. Оскільки у нас є сума всіх слив у перших трьох кошиках, да, і ми, зокрема, знаємо, наприклад, що кількість слив у першому та другому, так? Тобто, якщо ми від загальної кількості віднімемо кількість слив у першому та другому кошику, таким чином ми дізнаємося відразу кількість слив у третьому кошикові. Тобі ж, перша дія 11,325 відняти 8,1725. Отже, дивимося, дробова частина 3 25 мінус 17 25 ми не можемо відняти, щоб простіше було. Давайте позичимо ось тут у цілій частині одиничку. Тобто пишемо 10,28 25 відняти 8,17 25. Тобто тепер ми дробову частину відняти можемо і цілу. 10 відняти 8 2 цілих, 28 мінус 17 11 25. Таким чином ми знайшли кількість слив у третьому кошику, тобто 2,11 25. Далі наступна дія. Рухаємося вверх. Можемо знайти кількість слив у другому кошику, бо ми знаємо, що кількість слив у другому та третьому 7,1925. Тобто, якщо ми від 7,1925 віднімемо 2,1125, то ми знайдемо кількість слив у другому кошику. Отже, дивимося. Дробова частина 19 25 і 11 25. 19 мінус 11 можемо відняти. Значить, спочатку віднімаємо цілу частину 7 мінус 2 – 5, потім 19 мінус 11 – 8, 25. Чому ми тільки віднімаємо чисельника? Тому що знаменники у нас однакові. Отже, таким чином у нас у другому кошику 5,825 кг слив. І тоді третя остання дія, знаючи, що в першому та другому 8,1725 і знаючи, що в другому 5,825, то якщо ми від 8 віднімемо цих 5 з копійками, ми отримаємо вагу першого кошика. Тобто 8,1725 відняти 5,825. Знову дробова частина 17 25 мінус 8 25 можемо відняти. Тому ж нічого не позичаємо, тобто віднімаємо спочатку цілу частину 8 мінус 5 3, 17 мінус 8 9 25. Це в нас в першому кошику. Таким чином ми з вами розв'язали задачу. Отже, у першому кошику у нас 3,925 кг слив, у другому кошику 5,825 кг слив і в третьому кошику 2,1125 кг слив. Дякую за увагу. Чекаю ваші коментарі та пропозиції.